Чи знали ви, що в першій кириличній абетці було на 13 літер більше, ніж в нашій сучасній українській абетці? Були деякі літери, наприклад, літера «ксі», яка майже взагалі не використовувалася. Були такі також літери, які могли читатися по-різному, і вони теж зникли. Тож, які літери були в старій кириличній абетці? Як ця абетка називалася? Куди ці літери зникли і, головне, чому вони зникли? Про це ми сьогодні будемо говорити з філологинею Світланою Мамай. Всім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І будемо ми говорити про те, куди зникло 13 літер з української абетки. Цей вебінар ви можете слухати за підтримки Nova Ukraine. Тож, якщо ви дивитеся нас на Ютубі, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і підписатися на канал, якщо ви ще не з нами. А тепер нумо знайомитися з лекторкою. Світлана Мамай, філологиня української мови та літератури, веде ютуб-канал, присвячений українській міфології та її мотивам у різних проявах, громадська діячка та власниця найкращого собаки у світі. Світлано, привітики!
Привіт! Рада бути знову тут з вами сьогодні. І думаю, про мене ви все дізналися, тож настав час дізнаватися, куди зникло 13 літер з української абетки. Ми сьогодні з вами станемо такими повноцінними дослідниками, я б сказала, навіть шукачами того, куди поділись літери, як так сталося і чи можемо ми на щось вплинути сьогодні, можливо, повернути ці літери нам з вами варто. Тому поїхали розбиратися. Подивіться, будь ласка, сюди. Це кирилиця, тобто наша з вами абетка, але 931 року. Як багато літер, вони ще всі по-дивному тут написані, ми можемо подивитися тут, гляньте детальніше, поки у вас є ця можливість. Тому що, якщо це кирилиця 931 року, то ось це кирилиця, наш з вами український алфавіт, сьогодні, наші дні. І якщо нам так поглянути, то літер явно стало менше. Чому їх зараз немає? Хто вкрав літери? Насправді літери не вкралися, літери спростилися. Тому що з часом наша мова змінюється і деякі звуки зникають, або дуже часто є таке, що два звуки стоять завжди поруч один з одним, вони звучать подібно і з часом зливаються в один. І, відповідно, букви на їхнє позначення теж зникають. Непотрібні літери поступово прибирали, щоб писемність стала простішою.
Науковці називають цей процес, коли звуки спрощуються, фонетичним спрощенням, тому що фонетика – це наука, котра вивчає якраз звуки. Фоно – це звук. Я буду сьогодні частенько вживати це слово, тому, якщо що, не плутайтесь, фонетика, фонетичні якісь зміни – це всі зміни, що пов'язані в нас зі звуками. Але яких саме літер не стало? Хто ж саме зник? Сьогодні ми поговоримо про кожну літеру і навіть трошечки більше. Тож, перша. Перша літера, з котрою я хочу вас познайомити, це літера ять. Якщо ви були на попередній моїй лекції про давню кирилицю, або якщо не були, можете її знайти там і подивитися, то я говорила про те, що ять дуже цікава буква. Вона по-різному читалася на різних територіях. Тут ви можете в дужечках побачити приклади того, як вона могла читатися. Це була і, я, є, тобто там слово ліс десь читалося як ліс, десь читалося як ляс. І поступово, відповідно, ця буква зникала, тому що не було потреби її писати в словах, де і так була наша з вами українська літера І. Але ять протрималась найдовше. Вона вживалася до 1945 року, тому зараз її можна нашукати в якихось газетах чи журналах, якщо ваші там бабусі, дідусі ведуть архіви і колись виписували старі газети. Я в своєї бабусі бачила таку літерку і цікавилася, чому воно так дивно написано, м'який знак. Ну, я тоді не знала, що це не м'який знак. Наступна літера, з котрою я вас знайомлю, це дзяло. Дзяло, бачите, я так читаю через я, тому що якраз вживається літера ять, воно в назві, як була раніше. І як можна здогадатися за назвою і за підказочкою, котра написана в нас на слайді, літера дзяло означала звук дз. Знову ж таки, в нас з вами була і літера Д, і літера З, котра давала звук Д і З. Тому цей ДЗ, щоб його писати десь окремо, такого не було потрібно. І для спрощення поступово ця літера пропадала з нашої абетки. Але чому цей процес був такий довгий? Тут насправді впливало ще те, що в нас літери, окрім свого звукового значення, ще позначали циферки. Ви можете побачити, тут циферка 6 стоїть, так? Тобто, якщо написати літеру і зверху їй домалювати шапочку, то вона перетворювалася не на звук, а на цифру. І в текстах давніх це використовували в якихось арифметичних, математичних прикладах. І тому там, де навіть вже не використовували звук, навіть там, де вже не використовували звук «дз», використовувалося дзяло як саме циферка 6. Тому вона затрималася нас трошки довше.
А тепер ми знайомимось з вами з уком. Ук – це не О і не У, це просто одне єдине У таке коротеньке наше. Знов ж таки, дійсно, в алфавіті існувала паралельно і просто літера У. Але ось якщо ми будемо знову ж таки розбирати деякі слова фонетично, їхнім звуковим складом, то, наприклад, у слові «зозуля» там ось У і О, воно дуже схоже між собою звучить. У нас таке «заузуля», коли ми говоримо це ось українською чисто фонетично. І тому воно знову ж таки закріплювалося. На слух не могли одразу зрозуміти, це там О чи У, і з'явилася в нас така літерка, як УК. І вона оце з ОУ існувала досить довгенько, але гляньте, як вона писалась по-різному. Це було незручно для писарів того часу, тому що там треба було і О намалювати, і У туди якось вставити, і ці шапочки там ще додати. І коли слова потім читалися, то було важкувато їх отак одразу зрозуміти. І У лишилася простою У, а УК наш, котрий означав цифру 400 ще, він зник, спростився знову ж таки. Також в нас була літера омега. Ви могли її бачити, могли чути вислів альфа і омега, тому що це літера з грецького алфавіту. Означала вона літеру О. Знову повторюсь, як буду робити сьогодні часто, існувала паралельно просто наша О, сучасна, котру ви всі знаєте з українського алфавіту. То навіщо була потрібна омега? Омегу використовували для крутості. Ну, тобто, коли потрібно було написати якийсь лист комусь, щоб писар міг показати, що він знає ще грецьку і хотів якби наблизити свій текст ще до грецької мови, щоб воно виглядало круто, тому що гляньте, яка омега закручена, це не просто О намалювати, так? А можна було перами його якось там вималювати, почати красиво початок слова і таким чином додати ваги документу, ну, просто краси якоїсь, і ось саме такої крутізни. Тому омега вживалася і додатково позначала ще цифру 800. Хочу ще сказати, що в якийсь період часу омегу, або так, якщо читати одразу якісь давні тексти старослов'янської, то можна подумати, що ось це теж омега. Бачите, така намальована в мене начебто омега, але з такою шапочкою зверху. Це не омега, це змішання букв О і Т, лігатура. І означає от, вказівна така, скажімо, часточка, коли хотілося щось розпочати або на щось сказати, її могли використовувати. Гляньте, ось я знайшла, як виглядало позначення алфавіту, і зверху над ним написали якраз от. Ну, мені тут воно на сову якусь схоже, чи прям птаха такого з перами, тому що, знову ж таки, початкові літери намагалися писати дуже красиво, аби привернути увагу до тексту. Але це не є літера, і вона не мала свого звуку. Це лігатура, тобто дві літерки склеїлись в одну і просто красиво записувалися, аби надати знову ж таки крутізни тексту.
Далі в нас з вами був юс маленький. Писався дуже цікаво, це така А з паличкою посередині, читався як Н, означав циферку 900. Поки не скажу, куди він дівся, тому що одразу хочу далі продовжити свою розмову, адже якщо є юс маленький, то за логікою в нас буде і юс великий, і він означав он, і цифру 900. З цими літерами ми теж з вами колись були знайомі, і гляньте, як оцей юс великий писався на всім нам відомому слові дуб. Донб, казали раніше. Потім он, оце ось незрозуміло, як чулося, і його записали через вже відомий нам сьогодні, я казала, ук, так? Згадайте, там 3 слайди тому був. Думб, відповідно, і тоді просто його спростили до дуба. І в нас юс великий став звичайною у, а юс маленький, відповідно, так як він звучав як н, став е. Отак просто відбувся процес такого скорочення слова, аби нам з вами було простіше і не треба було ці вимальовувати всі палички в текстах. Але і юс великий, і юс маленький могли бути ще йотованими. Слово страшне, але насправді позначає додання звука «й». Літеру «йот» ви всі знаєте, вона теж присутня в нашому алфавіті. І ось коли «н» і «он» перетворювались на «йон» і «юн», це і ставалося йотацією, вони ставали йотованими. І ви вже чуєте на слух, що воно дуже схоже на такі літери, як Є, Я і Ю, які теж були присутні в алфавіті. І замість того, щоб вимальовувати оцю купу паличок, котра складно малювалася перами і котру плутали потім з іншими якимись звуками, то в нас лишилися Є, Я і Ю. Я, до речі, ще спростилася саме в літерку Я, спростилась літера А з йотований. Аз – це А, йотований – це, відповідно, там, де ми додали звук «ї», і в нас сталась Ян. І це, знову ж таки, просто наше я. Ось поруч, подивіться, чоловічок, котрий з нами на кожному із слайдів, він намагається намалювати це я, і якраз це процес того, як воно спростилося в літеру, котру відома всім нам вже зараз в сучасному українському алфавіті. Далі ми знайомимось із фертом і фітою. І тут, ну, я не побоюсь цього слова, протистояння між ними повноцінне було. Тому що для українського мовлення, для української фонетичної системи, тобто того, як ми з вами вимовляємо звуки, нехарактерний звук «ф», ну, складно його було сказати. Він був більше в грецьких словах. Ось, наприклад, тут нижче дві картиночки і два грецькі підписи. Не лякайтесь, якщо не можете прочитати грецькою, але це наша з вами квасоля і лабіринт. І вони якраз писалися квасоля через ферт, фасолус, а лабіринт через фіту, лабіринфус. Але оце ф, його дуже було складно вимовити. І замінилося це на нам відомі літери кви у слові квасоля і лабіринт Так, тому що фіту могли читати і як хитиви, і як фи, і як ти. Складнувато її було вимовляти. Ферт був просто фи, але, знову ж таки, вже в нас начебто існувала фіта паралельно. Розмежовувати їх між собою мовознавці і на той час писарі не знали як. Тому умовно домовились, що ферт буде в нас стояти усередині слів, а з фіти слово буде починатися. Чому так? Ніякої там додаткової складності не було, фіта красивіше виглядала, і її можна було красивіше домалювати. Скоріш за все, від цього всі відштовхувались. Але чи було це таким прям правилом, котре 100% виконувалося всіма писарями? Ні, хтось міг переплутати і ставити все одно фіту всередину, хтось міг ставити всередину ферт. І воно через те, що не було цієї якоїсь системи і єдності, поступово перетворилося на одну єдину літеру F, що нам з вами вже знайомо. Ще з грецької до нас прийшли такі літери, як ксі і псі. Поки що подивимось на ксі. Читалася вона як кси, позначала цифру 60. Що з нею робити? Та ніхто і не знав, тому що є начебто і літера К, котра відповідає за звук К, і літера С, котра відповідає за звук С, і якщо їх поєднати, виходить чудове кси. І тому, знову ж таки, наше ксі використовувалося для крутості. Там, де хотіли вказати, що це ось іншомовне слово, що це слово грецьке, показати там його наближеність до іншої мови, писали літеру ксі. Але вона могла і не існувати, і її дуже рідко вживали, вона всіх плутала, тому що була своїм зображенням схоже і на зе, і на дзяло, котре ми сьогодні згадували, тому легше було від неї відмовитись в якийсь час і просто спростити. Трошки довше проіснувала літера псі, пси, так, теж грецька, теж дуже схожа на наше ксі. Чому вона довше протрималася? Тому що її дуже по-хитрому почали використовувати. Усі листи, переписки, якісь документи потрібно було підписати. Підписували стандартною фразою «такий-то писав». І потім могли поставити ім'я. Слово «писав» старослов'янською писалося через м'який знак. Псал, так? Ось тут, бачите, написано в мене. І оце «писи», його можна було скоротити і використати якраз літеру «псі». В якийсь момент почали записувати як псаль, потім просто пси, тоді було простіше поставити одну єдину літеру і зверху їй намалювати шапочку, титло, для того, щоб показати, що це не просто літера, а ціле слово. І таким чином підписували документи, тобто ставили псі, шапочку і потім ім'я. Але літери з шапочкою могли означати і цифри, тому якщо ім'я не підписувалось в кінці, то хтось міг плутати і думати, що це цифра, а це була не цифра, і таким чином теж для спрощення її поступово прибрали.
Також хочу вас познайомити з коппою. Ми можемо побачити дуже багато знаків питання на цьому слайді, тому що ніхто не може прочитати цю літеру, бо в неї не було її звуку. Абсолютно жодного. Коппу використовували як літеру, але тільки для того, щоб вказати цифру 90. І ще, якщо ви зараз спробуєте швидко, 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 багато-багато разів написати копу десь на аркуші паперу, то вона у вас з часом почне виглядати як че, тому що оце ось хвостик, його складнувато було знову ж намалювати. До того ж, ми пам'ятаємо, все ще всі пишуть перами. І оцей знак кириличний копи досить рано почав сприйматися як графічний варіант літери Ч, черв. Всі почали їх плутати між собою, і копу довелось прибрати. Так вона і не проіснувала як повноцінна літера, не маючи свого звука. Окрім того, літери могли писатися різними способами. Ці способи називалися гліфи. Гліф – це елемент письма, конкретне якесь графічне представлення якоїсь букви чи знаку. Насправді ви всі бачили гліфи, гліфами можна назвати шрифти. Тобто, коли ви ставите шрифт для свого імені, наприклад, то ви робите цим літерам гліфи. Он, гляньте, як можна по-різному написати нашу А, і це все її варіації, це все гліфи цієї літерки. Але в давній кирилиці гліфи виглядали прикольніше. Ось вони для літери О. Гляньте, скільки тут багато різних О, скільки крапочок. Там, де ви бачите О з хрестиком, це було слово, котре було пов'язане змістовно з чимось там, з хрестами. А ось ці точечки, котрі роблять О схожою на очі, з'явилися не просто так. Це дійсно так малювали О, коли писали слово, пов'язане з очима. І оце ось велике скупчення О, як гроно винограду, просто таке, воно зустрічалося у слові «многоокій». Це я прям знайшла текстик і хочу вам показати. Серафим многоокий. Серафим – це підвид янголів. Виглядали вони, бачите, нижче там як око з крильцями, що літало. І оце многоокий настільки вразило писаря, котрий писав цей текст, що він намалював О з купою очей, з купою крапочок, і потім так і почали це використовувати. Це один із гліфів, котрий був у літери О. І такі гліфи могли бути для будь-яких літер, що також насправді ускладнювало те, щоб їх прочитати, щоб зрозуміти, що це за буква, і, відповідно, вони спрощувались де могли. І це, насправді, останній слайд, але не останнє моє звернення до вас, тому що хочу сказати вам стосовно домашнього завдання.
Цього разу ваш персонаж перетворюється на справжнього мовознавця або мовознавицю. Він або вона знайде кілька дуже старих аркушів в архіві, на яких зображено літеру Т у різних стилях і формах. Це будуть її гліфи. Персонаж вирішить створити власну версію гліфа, тобто вигляду для літери Т, таку, яку ще ніхто ніколи не бачив. Це може бути фантастична Т, техно-Т, Т блискавична, дерев'яна, може зроблена з пір'я. Що саме пасувало ці літери? Все-все-все, що тільки захочете. Тому створіть гліф для літери Т. Дякую вам всім. Сподіваюсь, було цікаво.
Світлана, дякую тобі за цю цікаву розповідь. Друзі, наступного тижня у нас з вами буде тільки одна лекція, і вона буде у вівторок, 29 квітня. З нами на зв'язку буде ентомологиня Вікторія Терехова, де ми будемо говорити про те, як влаштована бджолина сім'я. До прикладу, чи знали ви, скільки в світі існує видів бджіл? Яка різниця між різними ролями бджіл в їхньому вулику, і що за життя бджоли у вулику мають освоїти різні професії? І так, у них є поділ на ці різні професії, тому приходьте, будемо вас дуже чекати. Для слухачів і слухачок наших старших хочемо нагадати, що в нас є Monobank та Patreon, де ви можете підтримати наш лекторій, аби ось такого українськомовного контенту на просторах українського Ютубу ставало більше. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Багато-багато вам всім серденьок і до нових зустрічей. Па-па!